Всім привіт! Їздив за грибами в лісі, мені дорогу цвях перебігав. Я його зловив, привіз з собою. Розберу і вам все покажу. Дістаємо мототабуретку, піднімаємо лося, відкрутили, дістаємо пальчик, і бублик вже у нас в руках. Щоб спинка не боліла, підкладаємо матрас. Наш отвір виглядає так. Відкрутили наш сосок, натягнули і прив'язали, щоб камера не втікала. І робимо собі мітку. Я був у секті рукожопів, а таких дуже багато. Більшість не можуть приклеїти, або вона відклеїться, в цьому є проблема, я це поборов. Розкажу як. Значить, більшість має ось ці дешеві набори з таким клеєм. Цей клей, від нього одна назва, тому ми його не будемо взагалі розглядати. Ми розглянемо клей, яким я користуюсь, і багато людей. Є ось така фірма, є ще другі. Мені подобається ось цей бренд. Що ми робимо? Я брав їхні латки, їх заклеїти, вони заклеїлись і забув. Но я ще пробував другий варіант. Я взяв латки з цього набору. Тут цілий набор сорок гривень, там багато латок і плюс клей. Економ-клас. Є там ось такі латки, ось такі. Їх можна попробувати хіба на м'якість. Якщо вони м'ягенькі, можна ще ними користуватись. Що я зробив? Я взяв камеру і клеїв на них латки, але використовуючи ось цей клей. І що ми маємо? Вже й забув. Ось ця латка приклеєна ось цим клеєм. Тримає, бачите, я пробував плоскогубцями по кусочках вирвати, і в мене нічого не вийшло. Вона як, та якби там і має бути. Я її порівняв з цими фірмовими латками, що використати можна, і воно працює. Сама латка хороша, клей тільки цей. Ось тут я пробував наклеїти м'ягеньку латку е, цим клеєм. Як бачимо, я це все повіддирав. І тут було те саме. Клеїв і все повіддирав. Тому тільки от такий клей, інакший ми не використовуємо. Латки хто як. Можна використати ці, вони є, просто в них розміри є великі, Здоровенні і квадратні, інакшого немає. Ось цих латок є різні розміри. У мене там п'ятдесят, шістдесят, маленькі. Ось цю маленьку ми сьогодні і використаємо. Воно зручно і практично. Просто тут одна латка коштує там в районі п'яти гривень, а тут оця коштує там копійки. От вся різниця. Ну, мені оці подобаються, ми їх і будемо використовувати. Ще є ось такий варіант, колись використовував, він робочий, але його краще назвати велосипедним. Це є тоненька силіконова основа, така латка, і вона має хороший клей. Воно працює, все, що нам потрібно, наждачний папір. Зняли камеру, навіть можна не знімаючи з ровера, потерли, наклеїли, воно свою роботу робить, не знаю як, але воно реально добре тримає, клеїться і можна використовувати. Кожен собі використовує як хоче. У мене під сидінням є такий малесенький набор, всього я відео зняв, ссылку лишу в описі, що воно є, щоб користуватись таким варіантом. Можна затирати вручну, але я використаю ось такий варіант, мені він більше подобається. Беремо наш клей, я його наношу пальцем, мені так більше подобається. Багато його не потрібно, але пальцем його наносити легше. Не дуже багато і не дуже. Дві хвилини, бачимо, що клей наш підсох. Переклеїмо нашу латку. Беремо ролик, там є маленький варіант, відео знімав, лишу в описі. Мені бортувати колесо, щоб не проколоти монтажкою камеру, найліпше це коли камера повністю спущена. Буває таке, що камера не розкладається повністю. Я бачив таке, коли ти знімаєш камеру, а вона от така пожмакана і постійно так їздила. В цьому є чудо рішення, це є тальк. Насипаємо трошки в колесо і розглажуємо.
Як бачимо, колесо всередині повністю біле. Заднім я вже давно таке зробив, переднім їздив лише таке. Зараз витряхнемо звідти лишній мусор і бортуємо. Колись мастив миючим засобом з водою розведеним. Останнім часом роблю ось так, на зубну щітку протер тальком. Багато не треба. І все те саме. Качаємо камеру нуль п'ять. Багацько нам не треба. Те, щоб камера там добре сіла. Закрутили ми сосок. Я качаю півтора. Для мене цей тиск підходить. І ще важливо плюнути на палець і перевірити сосок, чи не спускає він. Все добре, крутим колпачок. Заклеїв, встановив, що знав, то розказав. Пишіть коменти, ставте вподобайки. Goodbye!